1 жовтня в Києві відбувся перший всеукраїнський з'їзд нової політичної партії «Розумна сила». Понад 250 делегатів зі всіх регіонів України, в тому числі Крим та Севастополь, прийняли програму дій партії, затвердили її устав та керівництво. У п'ятірку лідерів увійшли голова партії Олександр Соловйов, а також його заступники Максим Ленко, Ганна Левчук, Сергій Панадій та Олександр Савченко.
Мы граждане Украины, которые решили через создание новой политической партии путем разумных преобразований коренным образом изменить ситуацию в стране.
Люди устали от известных публичных лиц, заезженных идей, от вообще алчности в политике. Мы абсолютно новые люди, мы неопытные, но мы хотим искренне изменить жизнь в нашей стране. И для этого мы начинаем этот, ну, очень тяжелый, мы понимаем, тернистый путь в политику.
Усі політичні партії фактично сьогодні роздирають Україну та розділяють його суспільство та народ. Головна мета розумної сили – це об'єднати нашу державу, примирити суспільство. Ми не болтуни політики. Ми фахівці у всіх галузях народного господарства та державного управління. Ми вже не можемо стояти осторонь. Час діяти розумно заради нашої України, заради наших дітей.
Мир на Донбасі – найважливіше завдання, що потребує якнайшвидшого вирішення.
Все присутствующие на сегодняшнем съезде поддержат мое убеждение в том, что нет сегодня более важной задачи, чем прекращение боевых действий на Донбассе. Партия «Разумная сила» считает Крым и неконтролируемую сегодня часть Донбасса неотъемлемой частью Украины. Не может быть поставлена под сомнение и необходимость возвращения Крыма и Донбасса.
Ініціативою партії стало проведення референдуму щодо нейтралітету України.
Для того, чтобы объединить и государство, и сохранить его суверенитет, примирить общество. Решение это должно приниматься исключительно народом Украины, согласно закону о всеукраинском референдуме. Поэтому политическая партия «Разумна сила» сегодня инициировала вопрос о проведении указанного референдума. Вопрос будет относительно изменений в статью 18 Конституции Украины о внешнеполитическом статусе Украины. Позиция политической партии «Разумна сила» – Украина должна быть мирным, нейтральным государством.
Я призываю политические партии и общественные организации, которые разделяют нашу идею, поддержать проведение референдума, отбросить амбиции и активно включиться в совместную работу по его организации.
Економічний прорив, який пропонує «Розумна сила» Україні, це впровадження інновацій, реанімування промислових підприємств, розвиток малого та середнього бізнесу, відміна ПДФ, спрощення податку на прибуток, ліквідація податкової поліції, а також заборона на відкриття ринку землі сільськогосподарського призначення.
Необходимо остановить вымирание сел, возродить в них жизнь, остановить миграцию в города, создать рабочие места и всю необходимую для жизни инфраструктуру. Дороги, больницы, школы.
З'їзд прийняв маніфест партії навести лад в країні, зупинити війну та забезпечити добробут громадянам України. Ось задекларована партією мета.
Ми візьмемо на себе відповідальність за майбутнє України. Час об'єднуватись та спільними зусиллями діяти розумно.